Товарка TODAY, Штабро Олександр, дванадцять років торгую на маркетплейсі Prom.ua і мені є чим з вами поділитись. Без реклами, без монтажу розпочинаємо. І так, дуже багато початківців, вони думають, що важливо і тільки так треба заходити в товарний бізнес чи будь-який бізнес з інвестицій, треба закупляти товар, і тільки так це можливо. А поки в мене грошей немає, я цього робити не буду. Це помилка. Треба заходити з дропшипінгу. Що таке дропшипінг? Це коли є постачальники по Україні, в них є свій товар, вони закупляють їх оптом десь з Китаю чи з Європи, байдуже. Ви знаходите цих постачальників і починаєте з ними співпрацювати. Домовляєтесь про те, що ви будете продавати саме їх товар. Вони погоджуються, кажуть вам умови, яка маржинальність товарів, який відсоток ви можете заробити з цього. Берете цей товар, розміщуєте в себе в інтернет-магазині чи на якихось платформах, будь-де, от, наприклад, на маркетплейсі Prom, розміщуєте вручну чи імпортуєте навіть, є через посилання чи файл, і вмикаючи рекламу, ви починаєте цей товар продавати. Що далі відбувається? Відбувається магія. Приходить, приходить замовлення, на маркетплейсі Prom є клієнти, не треба налаштовувати зовнішню рекламу, наприклад, як в Google Shopping, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Приходять клієнти, бачать ваш товар, вони його замовляють, надходить замовлення, знімається комісія маркетплейса Prom, і що ви робите в цей момент? Ви дзвоните чи пишете вашому постачальнику і запитуєте, цей пилосос, наприклад, є у вас в наявності? Він каже, є. Відправка сьогодні можлива? Можлива. Ви дзвоните клієнту і кажете, цей товар, цей пилосос є в наявності, можлива відправка саме сьогодні. І тут вже варіанти оплати, да? Чи він промоплатою сплатив, чи як, це як O L X доставка. Це на платформі заморожуються гроші, ви отримуєте потім їх, коли людина забрала товар з пошти, отримуєте автоматично собі на розрахунковий рахунок чи на карту. Чи якщо людина одразу сплатила весь товар, чи аванс сплатила, чи вона сплатить все на пошті. От який варіант вона обрала, ви передаєте всю інформацію постачальнику. І, наприклад, варіант, коли людина все сплатила, всі три тисячі гривень, наприклад, постачальнику ви маєте сплатити його суму. Це, там, наприклад, дві тисячі двісті. Ви йому сплачуєте, передаєте контакти цього клієнта, він відправляє напряму до нього. Все, справа зроблена. Якщо це повна наложка, ви передаєте, повну наложку він відправляє, гроші отримує постачальник і потім ділиться з вами бонусом, котрий ви заробили. Якщо це аванс, то це різницю. І от таким от чином ви працюєте. Якщо це промоплата типу O L X доставку, я сказав, то треба вам сплатити всі гроші постачальнику, він відправляє, а потім Вам надходять гроші з прому, з промооплати на ваш розрахунковий рахунок. Ось і вся схема. А ви скажете, а навіщо тоді склад, якщо все так просто, все так круто? Ну дивіться, по-перше, знайти постачальника по дропшипінгу не завжди легко. Це треба шукати різних, співпрацювати, дивитись, хто підводить, хто не підводить, і потім вже залишати тих, з ким вам зручно працювати, комфортно, і вони відповідальні. А склад свій – це наступний етап. Якщо у вас буде бажання, це коли ви бачите, що у вас продається, ви починаєте цей товар підкупляти собі на склад, ви перевіряєте його якість, перевіряєте на наявність браку, відправляєте своєчасно. Все залежить тільки від вас, але це вже наступний крок, а не те, з чого треба починати. Друзі, на цьому все. Хочу вам зробити маленький подарунок. Це міні-курс по товарному бізнесу, як працювати на маркетплейсі Prom. В описі всі умови. Переходьте і отримайте подарунок. На цьому все. Підтримуйте лайком, коментарем і до побачення.